Неймовірного успіху друге місце загальнокомандного заліку та дві золоті нагороди, одну срібну і три бронзові в індивідуальному завоювали спортсмени збірної Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України з греко-римської боротьби, сутички якого були організовані і проведені на найвищому рівні на чотирьох килимах легкоатлетичного манежу з велотреком Львівського спортивного клубу армії. На тверде переконання старійшини вітчизняного тренерського корпусу, заслуженого тренера України Миколи Ставрінова, подібний тріумф не випадковість, а результат побудованої розгалуженої вертикалі роботи усіх ланок від первинної дитячо-юнацької спортивної школи через Дніпровський фаховий коледж спорту і школу вищої спортивної майстерності до Придніпровської академії фізичної культури і спорту. Зрештою, все розпочинається на місцях в регіоні, де плідно працює низка вправних досвідчених фахівців.
Это и Черевишный Валентин, и Сухиненко Сергей, это Кривой Рог, это Ковтун с Верхнеднепровска, это <clears throat> Юра Никитенко с Каменского. Вот. Это, конечно, династия, не продолжающаяся Сергея Николаевича Дорогана. Вот. В общем, это усилия всей нашей днепропетровской команды. Плюс, конечно, громадная помощь нашего и Фонда солидарности, и клуба «Медведь», и особенно и также школы высшего спортивного мастерства со стороны Дины Мифтахудиновой. Вот, «Динамо», областной совет, Сергей Артемович Барсегян. Тут очень немаловажна роль нашего училища физической культуры. У нас очень, недаром мы открыли отделение здесь, и руководство, и Михаил Наумович очень хорошо к этому отнесся, и отделение греко-римской, и вольной борьбы. И это отделение начало уже давать серьезные результаты. Главное, вот есть система. Это ДЮСШ, вот ДЮСШ, кстати, наше единоборство городское, вот, ДЮСШ, спорт-интернат или училище, вот, ШВСМ, Институт физкультуры, вот Виктор Григорьевич Савченко, и вот этот зал, это наш центр, где мы собираемся все. Вот. Короче говоря, вот такая система, она работает.
Що стосується звітного турніру, то найвагомішим таким результатом стали дві золоті нагороди в особистому заліку. Одну з них у драматичній сутичці у ваговій категорії до 77 кілограмів здобув Дмитро Васецький. Він повів у рахунку 3-0 проти титулованого киянина Ельмара Нурієва. Втім, згодом останньому вдалося перехопити ініціативу, і вже він був попереду 5-3. Зрештою, за хвилину 20 секунд до закінчення поєдинку наш борець відіграв 2 бали і не тільки вирівняв становище 5-5, але й за правилами боротьби отримав перевагу, яку і зберіг до завершення зустрічі та став чемпіоном, хоча якістю власної боротьби залишився несповна задоволений.
Борьбой своей не до конца доволен, но доволен результатом, которого, ну, смог добиться. И ошибки, конечно, были допущены. Вот сейчас уже проводим работу над ошибками, стараемся их исправить, и чтобы в будущем показывать более качественную, более, так скажем, профессиональную борьбу.
Натомість інша медаль найвищого гатунку на перший погляд Сергію Омеліну дісталася легко і невимушено, адже у ваговій категорії до 97 кілограмів він за півтори хвилини святкував успіх над бронзовим призером чемпіонату Європи минулого року одеситом Владленом Козлюком. Вже на 30-й секунді дніпровець заробив 4 бали, а ще за 60 черговим кидком Сергій здобув дочасну перемогу, яка, можливо, для багатьох і стала несподіванкою, проте за подібним здобутком копітка праця тренера і атлета на тренуваннях.
Задоволений цілком, вдалося виконати завдання тренера, наставника, тому <clears throat> все вдалося, задоволений.
Фіналу у суперваговій категорії дістався і Владислав Вороний, проте спробувати свої сили у поєдинку за золоту нагороду проти володаря Кубка світу Олександра Чернецького, який представляє Донецьку область, йому завадила хвороба. Переборюючи її, він переможно провів усі попередні сутички, натомість на вирішальну вони з тренером вирішили не виходити, щоб уникнути ризику погіршення стану здоров'я.
Я заболів перед змаганнями. Перед виїздом я вже був хворий, боровся з температурою. І коли я попав в фінал, ми з тренером так домовилися і прийняли таке рішення, що ми не будемо боротися в фіналі. І ми просто знялися, щоб здоров'я важніше. На наступний раз буду вже здоровий, підготовлюся і виграємо, отримаємо перемогу. Ми ведемо набор до греко-римської боротьби. У нас тренування 4 рази в неділю, в понеділок, четвер і вівторок на 3:30, а в суботу на 2 години. Всіх бажаючих приходьте, всіх чекаємо з задоволенням, щоб становилися теж чемпіонами, як наша команда.
Натомість бронзова нагорода для учня Дніпровського фахового коледжу спорту Івана Стефанського стала безсумнівним успіхом, чим юнак, звісно, пишається, а здобутий досвід участі у такому представницькому турнірі стане для нього черговим кроком до нових перемог і звершень.
Конечно, успех. Ну, как сказать, для меня это был бесценный опыт. Вообще туда ехал для опыта, а получилось так, что еще и медальку с собой прихватил. Поэтому Я, так сказать, счастлив, рад.
Окрім Івана, бронзовими призерами чемпіонату України з греко-римської боротьби стали Микола Яхонтов і Володимир Яковлєв. Останній, до речі, на старті турніру поступився своєму земляку, майбутньому володарю золотої медалі вище згаданому Дмитру Васецькому. Загалом звітні змагання стали етапом відбору для участі у чемпіонаті світу, що відбудеться на початку осені у столиці Сербії Белграді, де перші 5 місць отримають перепустки на Олімпійські ігри в Парижі 2024 року. Остаточно склад учасників Олімпіади буде сформовано за підсумками ще двох ліцензійних турнірів.